Всім привіт! Сьогодні поговоримо про JDBC. У цьому відео я хочу показати, як розподіляти логіку роботи з базою даних за класами і методами. У цьому відео не буде теоретичної частини щодо того, що таке JDBC, які класи, інтерфейси є в Java для роботи з базами даних. Це відео буде корисно тим, хто вже розібрався з оцим всім. Я також зроблю відео, у якому розкажу детально про конекшени, стейтменти, методи, які там є, які можна використати, що то таке JDBC, але це не в цьому відео. Ну, якщо ви вже розібралися з цим, що це таке, і не знаєте, як розподілити все це у коді, давайте розбиратися разом. Просто коротко нагадаю. Під конекшеном мається на увазі з'єднання або сеанси з певною базою даних, який ми встановлюємо. Нам перш за все необхідний цей зв'язок. Далі, у нас є об'єкти стейтментів, які використовуються для виконання SQL-запиту і повернення отриманих ним результатів. Існують різні види стейтменти, про переваги та недоліки кожного із видів ми поговоримо окремо. Коли SQL-запит виконався, то повертається result set, тобто набір рядків даних залежно від нашого запиту, що ми хотіли із бази дістати. На цьому слайді також розписано, на що нам connection, statement, result set, але ще раз повторю, що у цьому відео ми сконцентруємося саме на тому, як нам організувати код у методах і класах. Для прикладу, ось така простенька локальна база даних, всього на дві таблички, це департамент і employee. Я нагадаю, що це зв'язок one-to-many, один до багатьох, тобто кожний співробітник компанії прив'язаний до якогось одного відділу і не може одночасно працювати у декількох відділах. А от в одному і тому ж відділі працює багато співробітників. У цьому відео я покажу, як організувати таке в коді за допомогою стандартного Java JDBC. Зв'язок many-to-many ми не будемо сьогодні теж розглядати, але ще повернемося до нього в інших відео. На жаль, дуже складно усе охватити в рамках одного відео, але якщо навіть і охватити, то це вже буде не коротеньке відео, а багатогодинний фільм.
Ну що ж, до справи. Якщо в нас є департамент та співробітники, то неважко здогадатися, що в коді програми будуть такі класи. Це звичайні POJO класи Plain Old Java Object, департамент та Employee. Нічого нового: конструктори, гетери, сетери, equals, hashCode, toString. Ще трошки нагадаю, що для того, щоб нам отримати connection з базою даних, про який я казала раніше, і передавати дані із Java програми до бази і навпаки, нам необхідний JDBC драйвер. Драйвер JDBC, він зазвичай надається постачальниками баз даних для того, щоб ми могли з ними працювати. Java Database Connectivity, тобто оця JDBC технологія, вона створена для уніфікації спілкування з базою даних. Тобто програма Java сама завантажує вказаний драйвер для конкретної СУБД перед тим, як фактично підключитися до бази даних. І неважно, якою конкретно буде ця база даних. Тобто, коли ми викликаємо оцей драйвер getConnection метод, то драйвер-менеджер намагається встановити з'єднання з базою за указаною URL-адресою. Це можна побачити, якщо ми підемо вглуб методу driver getConnection. Спочатку він встановлює properties, потім викликає інший getConnection метод. Якщо ми підемо в нього, то ми побачимо, що тут є цикл, коли драйвер біжить по всім зареєстрованим драйверам і намагається встановити connection. Але то ми вже полізли трошки вглиб. Як же розподілити оцю всю логіку за класами? Перш за все, у нас будуть POJO класи, які я показувала. Це звичайні класи об'єкти, і взагалі-то вони не залежать від того, буде у нас там база даних в програмі, не буде. Далі почну знизу, це класи репозиторій. Вони відкривають і закривають зв'язок з базою. Вони зберігають SQL-запити, і вони же викликають мапери. Ще раз, що ж це таке за класи мапери? Задача класів мапперів перетворювати об'єкти в строки таблиць і навпаки, строки таблиць в об'єкти. Результатом нашого SQL-запиту, наприклад, є строка таблиці. От хто її перетворить в об'єкт, з яким буде далі працювати наша програма? І найбільш високо, да, так би мовити, від бази даних знаходяться класи сервіс. Вони викликають репозиторії необхідні і вони перевіряють отримані об'єкти. Хочемо, наприклад, зберегти employee у базі. Хотілося б перевірити, так, спочатку цей об'єкт перед тим, як його зберігати в базу. Які там дані, коректні, ні, тощо.
Якщо в мене департамент та employee, то для кожного з них буде свій репозиторій, свій мапер та свій сервіс. А от які спільні методи я можу винести у батьківські класи? От давайте подивимось на прикладі репозиторію у програмі. Да? Тобто усі класи репозиторії, вони extends репозиторій, тобто наслідують клас репозиторій. Що department, що employee. Якщо б в мене ще хтось був, він також би наслідувався від батьківського класу. Спільні методи я виношу у батьківські класи. Наприклад, для репозиторію це буде create connection і close connection for DB, для того, щоб не дублювати це в кожному репозиторії, а просто там викликати. Можливо, знаєте, що необхідно закривати connection, result set та statement для того, аби може закінчитись доступна кількість підключень до бази даних. Також це може призвести до перевикористання ресурсів, наприклад, центрального процесору або пам'яті на сервері бази даних. Тому я винесла встановлення connection та закриття connection, стейтменту та result set в окремі методи. Ці методи лежать в батьківському класі репозиторії та будуть наслідуватися employee та department репозиторіями. Почнемо з департменту. Ось типовий метод, аби достати об'єкти з бази за унікальним ID, метод findById. Я перш за все хочу наголосити, що ці методи не повертають нічого із connection, стейтмента або репозиторію. Усі ці об'єкти відкриваються та закриваються внутрі методу, як цього, так і іншого. SQL-запит. Я писала їх прямо у методах, але їх можна винести як private поля класу репозиторію. До Optional ми ще повернемось, поки пропустимо. Далі statement, result set та connection. Щодо стейтменту, я обрала name prepared statement. Що це за statement та чому саме його, поговоримо в іншому відео, але якби був будь-який інший statement, то у методі все аналогічно. Далі, нащо методи, що визиваються нижче, обгорнуті в try catch? Якщо ми подивимось у сигнатуру цих методів, то побачимо, що кожен з них кидає SQL exception. Ось, наприклад, у named prepared statement кожен кидає SQL exception, і конструктор, і статичний метод, метод execute query або ось ID to query, все те ж саме.
Якщо ми приберемо throws SQL Exception, то побачимо, що наш код навіть не скомпілюється, бо SQL exception відносяться до checked exceptions, тому ми зобов'язані вказувати, що робити з ними. Для того, щоб не обгортати в кожному методі у try-catch, я це зробила в одному методі репозиторію. Так, ось, наприклад, getString, і він вимагає від нас щось зробити з SQL exception. Наші SQL exception, просто нагадаю для тих, хто забув. Повернемось до CloseDBConnections. Ми вже розглядали цей метод, коли дивилися методи батьківського класу репозиторію, саме там він лежить у батьківському класі, він закриває statement, result set та connection. Якби ми не винесли усі ці закриття в окремий метод CloseConnections, то код виглядав би якось так. Тому я і створила оцей метод, щоб зменшити кількість коду і не дублювати у кожному методі. Цікавий момент щодо optional. Ми його повертаємо, оскільки нашого об'єкту може не існувати в базі. Він може бути просто null. Повертати null із методів, ну, якось <laughs> негарно, дуже негарно. Пізніше у сервісі ми перевіримо, оцей optional пустий чи ні. Якщо ні, то витягнемо об'єкт. Я маю на увазі наш клас сервіс, який ми подивимось трошки пізніше. Ось аналогічно у класі репозиторій метод save для збереження департаменту. Як вже казала, у методах репозиторію викликаються методи мапера. От, наприклад, ми бачимо mapper ID to query, mapper row to department, так? Ось, наприклад, mapper department to row. Ще раз, клас mapper займається перетворенням об'єктів у строки таблиць і навпаки, строку таблиці він перетворює в об'єкт. Давайте подивимось. Ось у нашому класі є поле, так, Department Mapper. І ось він ініціалізується у конструкторі. Цей наш Department Mapper. І далі використовується у різних методах репозиторію. От, наприклад, Department to Row, давайте підемо у нього і подивимось, так?
Ще раз хочу показати і наголосити щодо SQL exception. Тобто ось ці методи setString так само від нас вимагають обробку цих SQL exception. І ми могли би написати, да, просто отак, тобто у try-catch поставити два set метода і перехоплювати SQL exception. Але так ми будемо дублювати код, ми це все в репозиторію обробимо. Так, тепер давайте подивимося, що ж саме там у тих методах мапера. Ось, наприклад, row to department. Це метод, який перетворює строку у об'єкт department. Він приймає, так, result set. Що таке result set? Result set – це таблиця даних, що представляє набір результатів із бази даних. Тобто ми принесли наші результати з таблиці. Коли ми кажемо result set next, то ми переміщуємо курсор на один рядок вперед. Наш метод resultSetNext повертає true, курсор перемістився, і далі ми отримуємо значення кожного стовпця в поточному рядку через getString, ID і name. Зразу ми закидуємо в optional, тобто наш метод rowToDepartment або поверне optional з об'єктом, або поверне пустий optional, якщо об'єкта там нема. До речі, якби нам треба було повернути декілька об'єктів, наприклад, ми би ще писали метод, який би повертав нам усі департаменти, так, що є в нашій базі даних, то замість if був би while, так як показано на малюнку, і оцей конструктор можна було би винести у внутрішній метод createDepartment, для того, щоб просто не дублювати. Коли ми конвертуємо навпаки об'єкт у строку, тобто department to row, то ми використовуємо так от statement set string. Ось нарешті наш клас сервіс. У нього є поле репозиторій. Також тут я додала певні перевірки. Ну, от, наприклад, я перевіряю ID. А ось вже та сама перевірка, да, того, що ми принесли з репозиторію. Тобто ми принесли наш optional і ми перевіряємо, пустий цей optional чи ні. Якщо пустий, то ми кинемо exception, наприклад, да, що в нас нема департаменту з ким ID. Якщо ні, то ми достанемо із option вже сам департамент. Для методу save, наприклад, я додала перевірку на відсутність дублікатів у базі даних. Якщо такого ID нема, то я викликаю метод save. Що значить ID нема? Тобто optional який я поверну, find ID for department name, буде пустий. Також, от, наприклад, додала перевірку check department. Я хочу перевіряти дані, які я буду класти далі в базу даних. Ось ви можете побачити нижче метод private check, да, і там в мене перевіряється, наприклад, department. Перейдемо тепер до employee. Я хочу сказати, що у employee все буде аналогічно. Сервіс, репозиторій, мапер. Єдине, що ось у нашій таблиці employee є ще ID-шник департменту, так? І він якось не дуже відноситься до об'єкту employee, і як з ним бути. Для цього я використала клас DTO. Ну, задача DTO класів – це перенесення даних, і саме його я буду використовувати для того, щоб принести дані із бази. Ось покажу, як виглядає Employee Repository. Ми подивимось зараз ще детальніше усі ці методи, але от у загальному випадку все аналогічно. Да? Я маю на увазі, якщо ми з першого погляду, да, все аналогічно виглядає. Ось є find ID for employee, save employee in department ID, delete by ID. Так, що ж таке DTO? Ну, Employee DTO – звичайний DTO клас, задача якого перенесення даних. Find by ID. Все аналогічно, як у нас було з департментом, але у нас повертається не employee, а employee DTO. А от у методі save, ну, не дуже гарно зберігати DTO у базу даних, тобто краще зробити save employee and department ID. Тепер давайте подивимось Employee Service. Ось цей наш клас. У нього є два поля: це репозиторій, Employee Repository і Department Repository. Get by ID. Отут ми вже будемо повертати самого employee, не employee DTO. Тобто репозиторій нам поверне employee DTO, і ми перевіримо, так, чи є в нас за даним ID-шником даний DTO. Потім, якщо є, то ми конвертуємо з DTO об'єкт employee. Якщо нема, то ми кинемо, наприклад, exception, illegal argument exception, що нема у нас employee з таким ID. Add if not exist, отут, до речі, отут можна було би сюди передавати employee DTO, а потім з цього DTO доставати department ID та employee. Але я зробила ось отак. Бо дуже погано у репозиторії, ще раз скажу, передавати DTO. У мене є перевірка Department ID, далі Check Employee. Check Employee – це в мене внутрішній метод. Я просто перевіряю дані, які кладу у базу. Так, Check Employee, наприклад, там перевірила поля, щоб вони не були пусті, або ще якісь перевірки. Далі я викликаю Department Repository, шукаю департамент з таким айдішником. Тобто я питаю Department Repository, чи є в мене з таким айдішником там у базі даних департамент. Щоб не вийшло так, що я зараз зберігу employee з якимось неіснуючим department айдішником. Якщо нема, то кидаю exception. Якщо все гаразд, у базі даних за даним департамент ID є департамент у таблиці, так, то я тоді вже викликаю employee репозиторій, чи є в мене employee з таким ID. Це просто перевірка на унікальність. І якщо нема, то я зберігаю employee і department ID. Ну що ж, давайте запустимо наш код, хоча б трохи. Я не буду запускати усі методи. База даних, да, моя ось дві таблички, департамент, employee із даними. Далі я створюю employee service. І кажу employee service, так, викликаю get by ID, да, тобто видай мені employee за ID. Беру з бази ID, і зразу виведу у консоль через System.out println. Так, і ми бачимо, у консоль виводиться employee з ID, ім'ям, surname і іншими полями. Тепер, наприклад, я хочу додати нового employee. Перш за все, я його створюю, employee new employee, і передаю йому якийсь ID-шник, скопіюю з попереднього, просто для унікальності заміню декілька букв, цифр.
А у нього буде просте ім'я name, surname, local date. І я кажу своєму employee сервісу: а додай мені employee разом з ID-шником якогось департаменту, нехай, наприклад, це буде accounting. Нехай у цьому новий employee буде працювати у мене у бухгалтерії. Запускаємо і код, і перевіряю базу даних. І от ми бачимо, що в мене з'явився новий співробітник, так, у нього є ID-шник, у нього є Department ID. А давайте тепер спробуємо зберегти співробітника, але з неіснуючим ID-шником для департаменту. Нема в мене такого департаменту. Я візьму коректний ID і просто його трошки підламаю, зміню один символ. В такому випадку в мене повинен випригнути той Illegal Argument Exception, який мені скаже, що нема департаменту так з таким ID. Ось він і вилітає звідси.
Thank you.